Просто зараз ми починаємо розігрувати запрошення до е, кінотеатру «Мультиплекс». Вам доведеться таки вийти з дому для того, аби виграти запрошення, прийти до нас, їх забрати. І тоді жоден дощ не буде для вас е, здаватися таким вже і страшним.
А, Абсолютно вірно. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно телефонувати п'ятнадцять сімдесят шість і відповідати на запитання, яке зараз е, поставить Наталі. А, Як відомо, а це наукою доведений факт. Запитання від Наталі, вони завжди підступні, але цікаві. І поки Наталі думає, вибирає е, зі своєї когорти питань, в неї обов'язково є багато в голові питань, вони так от е, стають в ряд, і Наталі обов'язково їх, ага, так, ні, це питання не то, не так?
Ні, не, не так відбувається, не так відбувається. Да. Там, звісно, є величезна кількість різноманітних ідей, але е, не, по- не, не так відбувається.
Та ну так точно.
Я намагаюся е, зрозуміти, яка я сьогодні добра, або зла, або грайлива, або хочу, щоб хтось що- щось вгадував, можливо, я там капризна. І відповідності до того, який в мене сьогодні характер, е, ну, сьогодні трішечки да, але тим не менше.
Е, По-моєму, ти сьогодні зла. Бо я там бачив е, мітлу.
Е, Моя стоїть, моя, мітла стоїть моя.
Твоя, та?
А тепер, е, власне, про мультиплекс. Да? Давай вже ж таки повернемося до цієї теми.
Давай.
Е, Є розклад сеансів на е, період е, з четвертого по восьме квітня, тобто ще сьогодні і завтра цей розклад сеансів буде діяти у мультиплексі. Якщо хтось раптом забув або навіть і не знав, мультиплекс – це той кінотеатр, який розташований в Т Р Ц «Аврора» у торговельно- торгівельно-розважальному центрі «Аврора». І а, там багато залів, дуже, ну, на мою думку, дуже зручних. Мені подобається дивитися кіно, е, кіно в, такої, в такій атмосфері і в таких залах. Отже, е, що показуватимуть е, сьогодні і завтра? «Форсаж сім» – це прем'єра, і ще одна прем'єра – це «Незламна». Е, Нарешті дочекалися виходу цього фільму е, «Незламна». Е, Більше того, м, «Зіткнення світів» нарешті вдома три Д. Е, Також мультик сьогодні йде, і «Барашек Шон» також іде.
Угу. А, багато цікавих мультиків е, і взагалі фільмів йде у е, мультиплексі. Ну і взагалі, е, чесно кажучи, ви можете подивитися надзвичайно багато різноманітних сеансів, вибрати той сеанс, який ви забажаєте. Навіть якщо ви прийшли, а, а ваш омріяний фільм не йде, або ви запізнилися на нього, то можете вибрати якийсь наступний, тому що через півгодини, через двадцять хвилин обов'язково ви знайдете щось цікаве, і це надзвичайно зручно, а, тому що багато залів і багато, звичайно, цікавих фільмів, які хочеться подивитися. Ну а для того, щоб потрапити абсолютно безплатно на один з фільмів у кінотеатрі «Мультиплекс», вам потрібно зараз дати правильну відповідь.
Та ще не треба.
Ще не треба давати правильну.
Ще не треба давати правильну відповідь.
Ну ладно, не давайте правильну відповідь.
Ні, взагалі давати правильну відповідь треба. Але от а, зараз хочеться... Ну, я дуже довго чекала на фільм «Незламна», нарешті він вийшов у прокат. І а, нарешті ми можемо подивитися історію про жінку, про сильну жінку, ну, власне, про кожну жінку України, можна сказати так, а, бо всі українські жінки, вони незмінно, незмінно сильні. Отже, їй не було, її не було у далекому тисяча дев'ятсот сорок першому році, і ніхто не може порівняти її а, сьогодні з кимось, а, ну, з тим, що було сьогодні. Людмила стала найрезультативнішою жінкою-снайпером в історії. Просто зі студентської лави Київського університету імені Тараса Шевченка вона е, вирушила на фронт і стала живою легендою. Ось про це є е, фільм, е, і навіть ми зараз трейлер до цього фільму подивимося.
Слухай, а я знаю також таку історію, а, найрезультативніша ведуча.
Про Незламну. Ну, мені здається, взагалі це історія про що?
Павличенко не просто солдат. У мене бійці йдуть у бій з її ім'ям на вустах. Посміхайтеся, Павличенко. Посміхайтеся.
Ми відступаємо. Розумієте, відступаємо. І несемо величезні втрати. І завтра цими втратами будете ви!
Війна не тільки смерть. Війна — це таке життя. Якщо ти не придумаєш, заради чого тобі жити, то тебе вб'ють. Люд, я...
Любов на війні.
Ось така історія про незламну жінку. І якщо ми вже почали говорити про незламних жінок і про, власне, про те, звідки пішла до, на фронт Людмила Павлюченко, найкращий, найрезультативніший снайпер, то вгадай, Вікторе, тепер, про що я хочу поставити запитання.
Ти хочеш поставити запитання про якусь з незламних жінок?
Ні.
Е, ні?
М-м.
М. Е, стоп, ще раз. Е, Ми говоримо про незламних жінок. А, значить, говоримо про університет, який ти сказала, з якого.
Угу.
То ти хочеш запитати, з якого саме університету?
Угу.
Ага, ну, я майже.
А, тільки не так. Ну, не те, щоб там я хочу запитати, з якого саме університету.
Тільки не так.
Звісно, що всі ми так знають, що, ну, вірніше, я сама ж сказала, що а, з лав Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Угу. З якого факультету?
А, ну, ні, не так. А, значить, запитання, яке сьогодні вам гарантує запрошення до мультиплексу, до мультиплексу, а, звучить а, таким чином.
Угу.
Стосується воно Київського університету <laughs> національного імені Тараса Шевченка. Ем,
Ну. Ти ж тримаєш, я не зрозумів, це ти тримаєш інтригу, так чи що?
я намагаюся заплутати ще більше.
Це якась дра... драматична пауза така. М-м-м. Чи знаєш, те треба мов- мовляти? Ну, Наталі, ну будь ласка, ну постав нарешті запитання, ну ми тебе дуже просимо. Що таке?
Ну, я просто намагаюся зробити його дуже... Так, добре. А, значить, університет Київський національний...
Тільки, тільки, е, я не знаю, якщо я почну відповідати на це запитання, як сталося з Карлом Чапеком, то ти так пс-пс зроби, добре?
<laughs> Що? Добре, добре.
Да.
Значить, для тих, хто хоче потрапити до кінотеатру «Мультиплекс», я вирішила, що я таки буду доброю і поставлю дуже легке запитання. Яким чином жовтий корпус університету пов'язаний із долею Михайла Булгакова?
О, м, надзвичайно легке запитання, а надзвичайно просте запитання.
Це дуже легке запитання.
Отож, яким чином жовтий корпус Київського університету імені Тараса Шевченка пов'язаний з Михайлом Булгаковим? А за відповідь на це запитання ви отримуєте безплатні запрошення н- у мультипле-, у мультиплекс, а, на будь-який фільм, окрім прем'єрних.
Ну, тобто на мультики можна сходити, якщо сьогодні-завтра можна сходити на мультики. Причому я б дійсно ходила б на мультики і ходила б постійно, тому що мультики – це прикольно. Чому? Тому що вони покращують настрій, вони роблять усіх-усіх людей добрішими, вони змушують повернутися в дитинство і тим більше, дивись, барашек що?
Наталі, пам'ятаєш, що лікар, лікар тобі сказав, не мож, не, не, мо-, не можна дивитися тобі мультики, ти розумієш, що а, ти ж ходиш в групу анонімних мультикоголіків і а, там тебе лікують від цієї залежності страшної.
Ну що може бути краще? Про барашка. Тоді мене вводять в групу анонімних Аніме-голіків, розумієш? Е, да.
Ані...
Е, Так, ну, о, словом, от дивись, е, на що є дві, ф- дві прем'єри, є «Форсаж сім» і є «Незламна».
Аніме-голіків.
Так от, е, на ці прем'єри ви е, сходити можете тільки, якщо купите запрошення, да, чи купите білети. А на нарешті вдома і Барашек Шон до мультиплексу можна сходити безплатно, якщо дасте правильну відповідь на запитання.
Ну що ж, ми готові вітати нашого першого гравця. А, доброго ранку.
Доброго ранку.
А скажіть, як вас звуть?
Мене звуть Аня.
Аню, скажіть, ви знаєте, чим пов'язаний той жовтий корпус з Булгаковим?
Ну, я насправді не знаю правильної відповіді, я можу лише здогадуватися. Ну, жовтий корпус – це ж будинок, е, м, споруда, яка, в якій розташовані гуманітарні науки. І, м, і мені здається, що Булгаков – це визначна...
Булгаков хо- мав стати лікарем.
Е,
Булгаков мав стати лікарем. Це медичні, це точні науки. А на той час це по-перше. По-друге, по-друге, е, по-друге, з- е, ча- значить, е, дивіться, Анечка, дивіться, я вам зараз маю розказати точні дати для того, аби, аби нічого.
Але, може, підробляв маляром?
Так, заснований, я ж просто намагаюся згадати, коли ж була, е, був заснований...
Ну.
е,
Булгаков?
Не Булгаков, коли був заснований університет, ну, не пам'ятаю, Те у тисяча вісімсот якомусь там році, в дев'ятнадцятому році був заснований університет.
Ага. Чи корпус тим? Угу. Ну, добре.
От, а, ну, і...
Ну, і тоді вже був корпус, а з- потім він став жовтим, і це пов'язано з Булгаковим.
Ні, уні... Е, ні, не так трішечки. Виходить, Булгаков хотів стати медиком на момент, коли був заснований університет.
Угу.
Е, там не було Булгакова, вже не було Булгакова. А м, до того часу, а, де, ну, яким чином жовтий корпус пов'язаний із Булгаковим, то а, тоді Булгаков а, був...
Аня, скажіть, а і хоч якась підказочка прозвучала для вас тільки що?
<laughs> Чи я вас тільки заплутала?
ну, <laughs> тільки заплутали.
М, а, Ну, давайте, добре, давайте ще раз.
Зрозуміло.
Е, Спробуємо е, ваш а, варіант а, вислухати. Тобто ще раз.
Ну, я думаю, що, е, оскільки враховуючи вашу підказку, е, що там е, вчились майбутні академіки, Богомолець, які зараз відомі лікарі, е, і в будинку гімназії жив перший президент Академії наук Вернадський. То може таким чином, що о, Булгаков, ну, я не знаю насправді.
Мгм. <laughs> Ні, на жаль, неправильна відповідь. А, Я намагалася і заплутати, і розплутати, одночасно не знаю, як мене це вдалося. А, ну, доброго ранку, другий, да.
Доброго ранку кажемо наступному гравцеві нашому.
Алло, доброе утро.
Доброго ранку. А скажіть, як вас звуть?
Елена меня зовут.
А, Єлена, скажіть, а знаєте таки, чим цей жовтий корпус <laughs> пов'язаний з Булгаковим?
Ну, он там учился вместе с Паустовским.
В університеті, в Київському національному?
Чи?
В желтом корпусе именно.
В Київському національному університеті?
В Киевском национальном.
Коли був відкритий Київський національний університет?
О,
Після революції, ну, типу, після революції? Ну, як університет.
о, это я точно не скажу. Я больше как бы по Булгакову автобиографию так вот.
Ой, ви любите Булгакова, да, мабуть?
Ну, конечно, это же мистификатор самый главный, мне кажется.
Леночка? Після Гоголя, мабуть.
Да, да.
Після Гоголя, і Гоголь був кумиром Булгакова.
Ну, Гоголь это же наше родное.
А, так, Лен, ну, в принципі, в принципі, а, правильно.
О.
Всього-навсього. Але а, в чому особливість? Не було тоді Київського національного університету, коли жив е, Булгаков. Ну, Київський національний університет мала бути б тоді.
Ну, имени Та- Тараса Шевченко, он э, там филология, по-моему, что-то.
Так, ще раз, Лен. Е, Київський національний університет. Національний університет імені Тараса Шевченка. Коли, вчи, коли жив Булгаков?
Э, тысяча девятьсот... Э, ой, на цифры плохая память.
Який період?
Э, В двадцатом столетии.
Початок, середина?
Серед- Середина.
Яким чином він міг е, написати Білу гвардію?
На початку він жив. Він на зламі століть жив дев'ятнадцятого і двадцятого.
Петрович, не підказуй!
Все верно. <laughs>
Ну, і а ко- що тоді було, м, що тоді було взагалі з, ну як тоді міг бути Київський національний університет?
Еще раз спросите.
Як тоді міг бути Київський національний університет? Бо коли Міша Булгаков жив у Києві, йому було років, мабуть, десять-дванадцять, ну до п'ятнадцяти. А це початок двадцятого сторіччя, взагалі най-най-най початок. Як тоді міг бути Київський національний університет?
Ну, он, его брат в днях Турбиных описывает первую киевскую гимназию, в- которая была в этом здании.
Що, що, що ви сказали? Він описує що?
В днях Турбиных писатель описывает первую киевскую гимназию, которая была в этом здании.
Ага, і значить, де вчився Булгаков?
Ну, которая гимназия раньше была там.
В першій київській гімназії вчився Булгаков. І перша київська бу- гімназія це, ч- це жовтий корпус Київського національного університету. Вже після того, як закінчилися всі ці буремні революційні події, Київський національний університет оформився як Київський національний університет, а Булгаков із жовтим корпусом пов'язаний тим, що дійсно він там вчився, але вчився в Київській першій гімназії. Це була хлопчача гімназія.
Ну, я вас так довго мучила, що, звісно, не можу не подарувати вам запрошення до м, е, мультиплексу. На щастя і на радість. Е, Задоволені, Леночка?
Да, конечно, спасибо большое, буду подтягиваться в знаниях.
Добре, добре, дякую за те, що зателефонували, дякую за те, що дали, ну, так чи інакше дали правильну відповідь. Принаймні Булгакова читали. От «Дні Турбіних» – це п'єса, в принципі, про ті самі події, що і «Біла гвардія», перший роман Михайла Булгакова. У Булгакова взагалі дуже цікаво з романами. Два найвидатніші романи, два взагалі романи, перший і останній. Перший «Біла гвардія», останній, е, останній «Майстер Маргарита».
О Боже. Е, Наталі просто надзвичайно захоплена Булгаковим і не дарма, насправді, талановитий письменник. А ми тим часом рухаємося далі нашим ефіром, і <laughs> ми повернає- повертаємося у минуле.